Вітання! Доки ставки вкриті кригою, щоб не гаяти час, я вам розповім, як я доглядаю за садом, який на ділянці біля ставків. Сьогодні розкажу про чорну смородину, мою найулюбленішу ягоду. Вона для мене найкраща через те, що з неї найсмачніше вино. От. І розкажу, як я за нею доглядаю. Якраз такий час, що вона потребує догляду. Ось перед вами це один, два, три. Це є трьохрічні кущі. В квітні місяці буде три роки, як я їх висадив. Минулого року я з них збирав з кожного куща вже приблизно по півтора літри ягід. Ці кущі я садив два роки тому. Бачите різницю? Двохрічний кущ і трьохрічний кущ. Оцих два, три, чотири, п'ять кущів висадив в квітні двадцять третього. Зараз у нас двадцять п'ятий, перше березня двадцять п'ятого. Чому така різниця? Через те, що <clears throat> у двадцять другому році в мене було більше часу і я мав можливість доглядати і підживляти ці кущі. За рахунок підживки, підливу, особливо в спекотну пору, вони в мене так добре набрали. Сьогодні розкажу вам, що я роблю в першу чергу, як тільки сходить сніг або перестають бути морозними ночі і стає тепло вдень. Доки бруньки ще не, не набубнявилися, я і смородину кущі обливаю кип'ятком. Зараз вам покажу, як це буде виглядати. Доводжу воду до кипіння на мангалі біля саду. Швиденько це її заливаю в лійку і йду підливати, обливати наші кущі смородини. Роблю це оперативно, щоб вода втратила чим поменше градусів, щоб мала найвищу температуру. Банчиком пригнав до кущів і починаю отак смачно обшпарювати. Ще обов'язково внизу біля коріння добре обшпарюю. Так, смачно, води не шкодую.
Повторюю, це маю треба зробити до того, як ще бруньки набрякнуть. У мене лише чорна смородина, червоної смородини один кущик, але я його також обшпарюю. Не знаю, чи можна, чи не можна, але наразі йому нічого не стається. Ось таким чином я проходжуся по всіх кущах смородини. Лійка в мене на вісім літрів, і цих вісім, восьми літрів вистачає, щоб облити ось ці три середні кущі смородини. Якщо кущ великий, то лійки вистачає на два кущі смородини. Розхід ніби невеликий, але якщо у вас немає де приготувати кип'яток, ну це займе трішки часу. Після того, як я обшпарю, ну, то можна і до того, звичайно, я обрізаю всі зайві гілки, пагони. Зараз візьму секатор і покажу, які гілки я обробляю. Я надто сильно не обрізаю. Кущі в мене ростуть фактично самі як хочуть. Особливо догляду їм не приділяю, і, але результатом задоволений. Багато читав, дивився, що залишають тільки пагони, які мають по три-чотири роки, а старше все вирізають. Я так не роблю. Можливо, на двох-трьох кущах спробую, але подивлюся. Ну, якщо буде кращий результат, тоді почну обрізати. А зараз покажу, що я обрізаю себе зайвого. Так, підійшов я до семилітнього куща чорної смородини і покажу, що вам обов'язково потрібно зробити ранньою весною. Або до того, як ви її обшпарили кип'ятком кущ, або вже після того, але ще до розпускання бруньок. Довго я шукав, але таки знайшов. У мене цієї ситуації дуже мало, але все ж таки є. Ось, бачите, така кругла брунька. Не подовгаста, а ось така набрякша. Це бруньки заражені кліщом. Ось такі кругленькі вони. Не подовгасті. От, як більшість. От ще одна кругленька. Знаю, чи камера це передає, але у нас така ось набрякша. Їх всіх обов'язково треба обірвати. У мене їх небагато. От ще є така одненька. От вони кругленькі.
Це <clears throat> пагони, які бруньки заражені кліщем. Я їх обов'язково обриваю. У мене їх щороку не так то й багато. І оглядаю кущі, якщо їх знаходжу, я їх всіх обриваю і або спалюю, або викидаю чим подалі від саду. В кращому випадку це спалити. Отакі набрякші кругленькі бруньки, їх потрібно обірвати. Не по довгасті, а іменно такі кругленькі, як бочечки. Не полінуйтеся, обійдіть свої кущі, перегляньте і так ви позбудетеся шкідників. Так, що я обрізаю? Гілки, які йдуть всередину. Ось ця гілка, цей пагон, бачите, йде нам всередину. Його мені не потрібно, відповідно, ми й обрізаємо. Так, ще дивимося. Ця гілка йде нам всередину. Весь цей пагін також забираємо. Ця гілка, цей пагін також йде нам до середини. Внутрішньо. Все, він нам не потрібен. І ще один пагін, такий великий, здоровий, також йде до середини. Так. І цей пагін не йде нам до серединки. Якщо ось глянути, він йде, дивиться на нас. Їх таких не потрібно, щоб було чим побільше сонця, щоб ягода краще дозрівала. Так, цей пагін також хоче йти до серединки. Цей також не потрібний, оскільки він йде всередину. Стараюся зрізати по, поближче до самого стовбура. Переходжу на інший кущ і так само ось бачу пагін, який йде в середину. Його не потрібно. Цей йде всередину. Ось таким макаром я роблю обрізку. Плюс обрізаю сухі і напівсухі гілки. Все, решту лишаю, я не надто заморочуюся з обрізкою. Тільки то, що йде всередину, буде нам затіняти. І ягоди будуть получати недостатньо сонця. От тут пагін, я його минулого року пропустив, він вже такий виріс нічогісінький, йде нам всередину. Бачите, його треба убрати звідси. Все. Також його забрали. Відповідно, побачили, що ще йде такий маленький всерединку. Ми його також забираємо.
Так, ось нарізав я тих пагонів трішки і викидати я їх не буду. Зараз поставлю в землю, чорнозем маю, щоб вони вкорінялися. Якщо комусь потрібно буде вкорінена чорна смородина, віддам безвозмездно. Я вже на ділянці себе не маю де садити і бажання не маю вже стільки насаджувати. Мені достатньо сорок-п'ятдесят літрів смородини на сезон, щоб зробити з тридцяти-сорока літрів вина і чуть-чуть ягід заморозити. А часу, щоб за цим всім добром доглядати ставками, садами, в мене не так-то і достатньо. Тому не викидаю, ставлю, нехай вкоріняється. Кому потрібно, пишіть, перешлю поштою безкоштовно. Так як я вже передавав фундуки, хто отримав, це знає. Мені цього добра не потрібно. Викидати також досить шкода, оскільки пагони доволі такі тлусті, гарненькі, не худенькі. Тому зараз покажу, де я їх буду ставити в землю. Нарізав досить пагонів, що були довші, пообрізав наполовину, так щоб мали по сантиметрів двадцять, і візьму їх всіх повтикаю в колесо з землею. Тут чорнозем змішаний з нашою звичайною гірською землею. Все позапихав. Земля тут м'ягенька, витягнути їх буде легко, так щоб не пошкодити коріння. Тому, кому потрібна чорна смородина, пишіть, не соромтеся, перешлю. Сорт, який я вам не скажу, не знаю, обманювати не буду, але ягода досить крупна. Можете це зрозуміти по пагонах, які однорічні пагони тлусті. Достигає десь в середині липня в нашій місцевості, тобто він є ближче до пізньостиглого, між середньостиглим і пізньостиглим. У мене є різні сорти, є от сорт цей, він ранній, але ягода не крупна, шкірка тоненька. Це, це смородина доволі крупна ягода, солодка ягода, але шкірка не є тоненька, але не є дуже тлуста. Тобто така собі. Але вино з неї безподобне. Так що пишіть в коментарях, я, я вам скажу, як зі мною сконтактуватися і вислати вам ці пагони, які будуть вже вкорінені десь в середині травня. До зустрічі! Вже наступне відео, надіюсь, буду розповідати щось про ставки.